У вас є зброя, тому ми йдемо до вас.
Обом затриманим слідчі повідомили про підозру.
Нацполіція затримала чорних зброярів, вилучено тисячі набоїв, автомати та вибухівку. Інноваційна промисловість, сільське господарство, транспорт і туризм.
З метою забезпечення стабільної роботи економіки.
Миколаївщина сьогодні отримала оновлену стратегію розвитку. Культура тримає свій фронт.
Воно перетворилось на центри громади.
Обласна адміністрація прозвітувала про відновлення закладів культури та їхню роль у житті громад. Сьогодні четвер, 13 лютого, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ і одразу про все в деталях. 8 шахедів збили минулої ночі на Миколаївщині сили протиповітряної оборони. Про це сьогодні повідомили в обласній військовій адміністрації. Також повідомляється, що вчора близько 14-ї години дня ворог спрямував по області крилату ракету, яка втратила бойову спроможність над відкритою територією. Постраждалих немає. Загалом минула доба виявилася спокійнішою, ніж зазвичай. Ворожих артилерійських обстрілів не фіксувалося. СБУ заочно повідомила сьогодні про підозру російському генералу Олександру Дворнікову, який наказав ударити «Іскандером» по Миколаївській обласній раді. 29 березня 2022 року саме за його наказом окупанти здійснили цей ракетний удар. Крилату ракету класу «Земля-Земля» ворог запустив з тимчасово окупованої території Криму. Тоді внаслідок ворожого удару загинуло 36 людей, ще 38 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Крім того, під час вибуху було пошкоджено розташовані поруч багатоквартирні будинки, центр дитячої творчості, комерційні об'єкти та цивільні авто громадян. І ось тепер, майже через 3 роки, українська спецслужба назвала ім'я головного фігуранта цього воєнного злочину. Миловидні ввічливі дівчата в одностроях Державної служби з надзвичайних ситуацій завітали вчора до жителів приватної забудови мікрорайону Варварівка. Миколаївські рятувальники спільно з працівницею соціальної служби провели профілактичний рейд, приділивши особливу увагу громадянам старшого віку та людям з інвалідністю. Наразі відчутно похолодало і, відповідно, зростає статистика травматизму і загибелі громадян через пожежі. Таких з початку року в області зафіксовано 175, з них у житлі – 98. При цьому загинуло 6 осіб, з яких одна дитина. Ще 10 людей травмовано. Відповідно, мета заходу – нагадати правила протипожежної безпеки при використанні електронагрівачів та інших опалювальних приладів. Минулої доби пожежа очерету знову не давала спокою жителям Миколаївського району. Горіли плавні на площі 1,5 гектари. Причина – умисний підпал. Надзвичайники знову закликали громадян не випалювати сухостій та очерет, бо це шкодить довкіллю, а вогонь може дістатись житлової забудови та створити загрозу не тільки домівкам громадян, але й їхньому життю. І також повідомляється про загоряння скирди у селі Чорноморка. Там оперативно прибулі на місце рятувальники врятували 2 тонни сіна.
Нацполіція сьогодні повідомила про перекриття двох каналів збуту зброї, боєприпасів та вибухівки. Затримано 41-річного жителя столиці та його 39-річного колегу з Івано-Франківщини. Загалом у ході обшуків за місцями проживання обох фігурантів на території Києва та Львівської області правоохоронці вилучили майже 25 тисяч набоїв до зброї різних калібрів, автомати Калашникова, пістолети, снайперські гвинтівки, гранати, гранатометні постріли, порох та міни. Затриманим збройним бізнесменам повідомили про підозру за фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Наразі слідчі дії продовжуються. На Миколаївщині затвердили оновлену стратегію розвитку на найближчі роки. Рішення ухвалила сьогодні сесія обласної ради. Відповідно до нового документу, потенціал області вбачається в інноваційній промисловості, сільському господарстві, а також в транспортній та туристичній сферах. Детальніше про це дивіться у нашому наступному матеріалі. Депутати Миколаївської обласної ради сьогодні, 13 лютого, під час сесії ухвалили оновлену стратегію розвитку регіону до 2027 року включно. Вона окреслює основні напрямки зростання, серед них розвиток інноваційної промисловості, агросектору, а також транспортної та туристичної галузей.
Основний документ стратегічного розвитку регіону було затверджено в грудні 2020 року, як зазначалося. Повномасштабна військова агресія внесла суттєві зміни у поточний стан справ нашої області, тому коригування стратегії розвитку є пріоритетним завданням з метою забезпечення стабільної роботи економіки в умовах воєнного післявоєнного стану, відновлення пошкодженої інфраструктури, створення для мешканців регіону безпекових умов для життя.
Тепер серед головних стратегічних цілей для нашого регіону є розвиток економіки через інновації та високі технології з акцентом на смарт-спеціалізації. Своєю чергою це передбачає декілька напрямків.
Перше – це транспортно-логістичний хаб з розвинутою портовою інфраструктурою. Друге – реалізація ідеї блакитної економіки. Третє – альтернативні джерела енергетики. Четверте – інноваційний агропромисловий розвиток. Ці напрямки смарт-спеціалізації, вони нові і не були відображені в попередній редакції стратегії, але ми залишили ще один, який був в старої стратегії, це інноваційний розвиток промисловості.
Над проєктом відкоригованої стратегії працювала робоча група із залученням фахівців, науковців та представників громадських інституцій. Крім того, депутати затвердили комплексну програму соціальної підтримки ветеранів війни та членів їхніх сімей на 2025-2027 роки.
Програма включає основні заходи державних програм, державного напрямку, це стратегія ветеранської політики на період 2030 року та стратегія формування системи повернення з військової служби до цивільного життя на період до 2033 років. Також хочу сказати, що в програмі основними такими напрямами реалізації ветеранської політики є соціальна підтримка, соціально-психологічна підтримка ветеранів, Та членів їхніх родин, підтримка у сфері професійної адаптації та зайнятості, забезпечення житлом ветеранів війни, підтримка у сфері охорони здоров'я.
Ця програма передбачає співфінансування з державного, обласного та місцевих бюджетів. Вона розрахована на ветеранів війни, учасників бойових дій, а також членів їхніх родин.
Підвищення рівня соціального захисту ветеранів війни та членів їх сімей шляхом надання додаткових пільг і соціальних гарантій у доповнення до тих, які передбачені законодавством, комплексних медичних, психологічних, соціальних послуг – все це наш обов'язок перед захисниками та захисницями нашої держави. Саме з цією метою розроблено проект програми, що зараз розглядається.
Також сьогодні під час сесії двоє депутатів Миколаївської обласної ради склали мандат. Йдеться про Світлану Федорову від партії «Наш край» та Владислава Невеселого від «Слуга народу». Вони припинили свої депутатські повноваження достроково. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а також заходьте на сайт TPK MAPT ТВ. Сьогодні о 4:30 ранку російські окупанти вдарили по багатоповерхівці у центральному районі Херсону. Прямим влучанням ворожого снаряду знищено одну квартиру. Постраждали сусідні, на щастя, без загиблих. Двоє людей отримали поранення. 48-річний чоловік ушпиталений, жінка 55 років лікуватиметься амбулаторно. Кадри наслідків чергової атаки рашистів по житлових кварталах сусіднього обласного центру поширила обласна військова адміністрація. Інвалідність під замовлення. У сусідній Одесі прикордонники викрили ділка, який за гроші допомагав чоловікам уникнути призову та виїхати за кордон. Фігурант налагодив виробництво підроблених документів про непридатність до військової служби через стан здоров'я, у тому числі оформлюючи фальшиві інвалідності. Для безперешкодного перетину кордону зловмисник також вносив дані у системи «Резерв Плюс» та «Оберіг». Ціна питання – 15 тисяч доларів. Затримали організатора під час отримання коштів за комплект підроблених документів. Наразі йому оголошено підозру. 247 закладів культури зазнали пошкоджень через війну. На Миколаївщині триває відбудова культурної сфери, яка залишається важливою складовою підтримки громад. Про те, як творчі заходи сприяють відновленню та допомагають людям, розповіла начальниця профільного управління обласної військової адміністрації Олена Бобиренко під час брифінгу. Детальніше дивіться в сюжеті.
Станом на сьогодні зазнали пошкоджень на території області 145 закладів культури, зруйновано з них 24. З них 66 бібліотечні заклади, в тому числі 13 зруйновано, 57 клубних закладів, в тому числі 9 зруйнованих, 12 закладів спеціалізованої мистецької освіти, в тому числі 2 зруйновано, 7 музейних закладів, 2 театри, 1 зоопарк.
Загалом на території Миколаївщини пошкоджено 247 об'єктів культурної інфраструктури, з яких близько 50% вже відновлено, зазначила Олена Буберенко. Вона також наголосила, що культура є важливою складовою для відновлення морального стану жителів громад.
Заклади культури, я вже неодноразово це говорю, вони перетворились зовсім на інші, вони перетворились на центри громади, в яких можуть набути і творчі якісь здібності люди, але можуть отримати і психологічну допомогу, влаштувати собі якісь проекти з арт-терапії, да, з лялькотерапії, ігротерапії. Все ж таки на сьогоднішній день ментальне здоров'я – це важлива складова нашого суспільства.
Культурні події покращують емоційний стан миколаївців. За 2024 рік було проведено близько 40 тисяч заходів. Найважливішим, на думку Олени Буберенко, став фестиваль із етнополітики.
Проведення в місті Миколаєві 21 грудня фестивалю «Чорноморський степ. Єдність у різноманітті, зимове святкування та традиції», де взяли участь представники різних національних спільнот, які проживають на території області, ну і, звичайно, українські наші колективи.
Подію планують повторити до Дня рідної мови. Також, за словами Олени Буберенко, працівники культурної галузі активно працюють над виконанням закону про деколонізацію. Так, бібліотечні заклади списали 208 тисяч примірників російської літератури та передали громадам 41 тисячу нових україномовних книг. Одним із цікавих проєктів стала виїзна бібліотерапія, яка надає людям культурно-психологічну підтримку.
Нещодавно Миколаївщину відвідала комісія з психічного здоров'я Кабінету міністрів, яка відзначила дуже потужну роботу наших бібліотек і наших мистецьких шкіл в напряму підтримки ментального здоров'я серед населення області.
Загалом очільниця обласного управління культури підкреслила, що мережа культурних закладів Миколаївщини продовжує працювати в умовах війни, адаптуючи формати послуг до сьогоднішніх реалій. Попри всі складнощі, культура залишається важливим елементом підтримки морального духу громад. Яна Циня, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».
Бути готовими до складних ситуацій в режимі 24/7 у Миколаєві відзначили співробітників управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. 12 лютого цьому підрозділу виповнилося 26 років. З цієї нагоди його колектив привітав міський голова. Олександр Сєнкевич нагадав, що управління створили у 1999 році. Воно працювало на захист населення, майна від всіляких небезпечних подій. А з початку повномасштабного вторгнення фахівці підрозділу брали активну участь у заходах з ліквідації ворожих обстрілів, координували роботу служб та комунальних підприємств, що були у цьому задіяні. За високу відповідальність та сумлінне виконання своїх обов'язків Олександр Сєнкевич вручив фахівцям управління нагороди. На зустріч Дню Святого Валентина Миколаївський зоопарк оголосив про спеціальну пропозицію до 14 лютого. Для закоханих завтра там діятиме спеціальна акція. Парочки зможуть купити один квиток на двох. Умова – довести свої почуття поцілунком. А для Валентинів та Валентин цього дня у зоопарку взагалі буде діяти право безкоштовного відвідування. Головне – показати документ. Але якщо ви ні Валентин, ні Валентина і навіть чомусь не закохані, слід все одно відвідати найкращий в Україні зоопарк. Можливо, саме там завтра ви і знайдете свою половинку.
І на завершення про погоду у п'ятницю 14 лютого. За прогнозами синоптиків, завтра зранку небо буде ясним, але вдень його затягнуть хмари. Без опадів. Температура коливатиметься від мінус 3 до плюс 6 градусів. Вітер південний поривчастий. Середня вологість повітря становитиме 78%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Поділіться у коментарях під відео своєю думкою про сьогоднішнє рішення Миколаївської обласної ради. А головне, пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.